Добрий день, мої маленькі українки і україночки! Ми продовжуємо з вами знайомитися з творчістю видатних українських письменників та поетів. І сьогодні я хочу познайомити вас з творчістю видатної української поетеси Лесі Українки. Вона народилася багато-багато років тому, а народилася саме цього дня, двадцять п'ятого лютого. Насправді її звали Лариса Косач. Але вона настільки любила свою Україну і все, що стосувалося України, що взяла собі псевдонім, тобто не справжнє ім'я, Леся Українка. І надалі всі свої твори вона підписувала саме так. Дітки, з її творчістю знайомі ваші дідусі і бабусі, ваші мами і тата, і, звісно ж, будемо знайомитися й ми. Ось погляньте, будь ласка, я знайшла книжечки зі свого дитинства, де зібрані її віршики і казки. Які ж віршики вона писала? Ми вже з вами знайомилися з таким віршиком, як «Мамо, іде вже зима». Пам'ятаєте на початку зими? Леся Українка просто була дуже допитливою дівчинкою. Вона спостерігала за всім, що відбувалося навкруги. Все її цікавило, і про все це вона писала у своїх творах. Ще вона була дуже освіченою, вона знала декілька мов. Також вона грала на фортепіано і дуже любила грати на цьому музичному інструменті. Одягалася вона також з дитинства в усе українське. Погляньте, будь ласка, хоч і була справжньою модницею, але в своєму гардеробі обов'язково, обов'язково мала і українську вишиванку. Так, а ось на цьому фото вона зі своїм братиком Михайликом. Погляньте, будь ласка, а ось я знайшла і ілюстрацію до того віршика, який ми вже з вами вивчали. «Мамо, йде вже зима». Також ми з вами вже вивчали віршик «Вишеньки» про смачні червоні вишеньки. Леся зі своїми братиками і сестричками посадила у себе садок, де були і груші, і яблука, і вишні. І якось, коли вона лежала хвора у своєму ліжечку, бо, на жаль, вона хворіла, вона побачила у віконечко червоні вишеньки, про які пізніше й написала свій твір. А ще дуже часто вона їздила на море лікуватися, і дуже багато віршиків вона писала і про море. Вона вірила в щось чудернацьке і незвичне, і багато казок про це написала. Ось, наприклад, вона написала казочку Казочка про оха чарівника, про лілею, про природу дуже любила писати казочки. Казочка «Метелик» у неї є, є казочка про горобчика «Біда навчить». Обов'язково почитайте ці твори зі своїми мамами. А ось погляньте, будь ласка, на портрет однієї дівчинки з зеленим волоссям. Хто це? Ви, напевно, знаєте. Це лісова мавка. Про неї також написала Леся Українка. Написала казку «Лісова пісня». І зараз я вам хочу зачитати невеличкий уривочок з цієї, з цього твору. Пісеньку весняної води. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Ану пригадайте, як шумить водичка десь далеко-далеко-далеко. А тепер близько-близько. Ось така весняна вода. Цей уривочок із казки, я ще раз нагадую, «Лісова пісня». І ще багато-багато різних віршиків вона писала. І давайте ми зараз спробуємо себе у ролі поетів. Доберемо риму до невеличких віршиків. Ану, спробуйте. Наш Андрійко молодець ремонтує сам стілець. Захотіла спати кішка і стрибнула, стрибнула прямо в ліжко. Молодці! Ви теж тепер справжні поети, як і наша Леся Українка. Рекомендую вам, дітки, почитати обов'язково з мамами її твори, і ви побачите, наскільки вони цікаві і як вони багато вас всього навчать. До побачення!